Всім доброго дня! І сьогодні я буду знімати лайфхаки і логіку Майнкрафта. Поїхали! Наш перший лайфхак пройде в аду для тих, хто любить добувати незеріт. Сперш ми знаходимо собі місце. Ось так от. Розкопуємо якесь місце. Оскільки я зайду в виживання, тому я закрию вхід. Ось так от. Світло зроблю ось так. Напевно, всі ви дуже хотіли знайти незеріт, щоб зробити собі дуже круті речі. Але ви не хотіли довго копати і шукати його. Для цього є така річ, як кровать. Наприклад, вирили ви собі таку яму. Взяли кровать. І, наприклад, блоки, які є завжди в незері. Це незерак. Кладемо кровать. І ви подумали, що вона просто взорветься і нанесе нам кучу урона. Але для цього є цей лайфхак. Ми розкопуємо ось так от дев'ять на три на три. Відходимо трохи. Ось тут ще, щоб ви бачили, що все чесно буде. І отак от до кінця кроваті. Розкопуємо. Так, все, все чесно, ніде нічого нема. І отак от, щоб знайти. Я не кажу, що ви зможете зразу його знайти. Тому беріть куча кроватей. Не треба нічого обстроювати. Можна просто зробити. Так от два, сюди один і сюди один. Ось така конструкція. Ви заходите сюди. Ну, а тут, якщо ви хочете, можете теж забудувати. Там, отак от можете. Головне, щоб тут було віконце. Цей блок можна вбрати. Зараз я перейду в виживання. І ось я в виживанні. Тому ми беремо, сідаємо на shift, натискаємо. І ми отримали тільки одне сердечко урона. Тепер зайдемо в креатив і повторимо все це без блоків. Це буде виглядати якось так. Так. Поставили кровать. І ви не хочете ставити ніяких блоків, тому що ви думаєте, що це все брехня. Відходите. І все. Вас немає.
Тому цей лайфхак вам допоможе в добуванні незериту. Наступний лайфхак буде про те, як добути жарену їжу. Наприклад, є свинка, у вас є меч і кресло, і кресало. Як зможете їх об'єднати, щоб не вбивати свиню, потім це пережарювати, щоб не тратити час, робимо ось так. Вдаряємо свиню. Вона пригнула. Так, добре, знаходимо іншу свиню. Так, зараз. Швидше кого-небудь. О, все. Просто, дивіться, все, ми стоїмо, вдаряємо свиню, поки вона біжить, підпалюємо. Якщо ви нормальна людина, то такого у вас точно не трапиться. Головне її підпалить. І щоб це було швидко, щоб вона тікала. Тому що так... Так. Ось так от. Тепер у вас є жарена свинина. Аж три штуки за три свині. Тепер ми можемо їсти її скільки ми захочемо. Тому що ми мільярдери тепер. Переходимо тепер трохи до логіки Майнкрафта. Піч під водою. Це лайфхак і логіка Майнкрафту. Логіка Майнкрафту. Ні, лайфхак. Якщо ви хочете щось швидко, щоб дуже багато було топлива, ложимо відро лави і щось жарити. І воно буде жаритися дуже великий час. Ну, не час, а... Ну так, дуже багато часу воно буде нам давати топливо. Тепер переходимо до логіки Майнкрафту. Дивіться, вона не працює. Так, все. Кладемо туди це і оце. Тепер дивіться, що тут трапилось. Огонь під водою. Я в воді, а це вогонь. Логіка Майнкрафту. Тепер, якщо ми візьмемо спавни ендермена, він десь тут, ендермен, ось він. І візьмемо е, колодязь, чи як, казан, добре. Спавнимо його в воді. Ой.
Йому боляче бути в воді, тому він терепол... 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 Короче, вийшов отсюда. Наливаємо сюди води. І спавнимо його там. Так. Так. Як його скинуть? На бета-версії це пофіксили. Добре. Оскільки на бета-версії це не працює, а я граю на бета-версії. Атака ендерменів. Мільйон ендерменів. Тепер перейдемо до трохи іншого. Дивіться. Беремо два куска меді і один аметист. Оп. Підзорна труба. Де тут аметист? До речі, це хто? Ту-ту-тум, тум-тум. Що це таке? Пішли подивимося. О. А це якась статуя. Добре. Е, віддай. Віддай. Тепер я теж невидимий. Єй! Що? Тому чому я так високо? Але я в креативі, все дуже добре. Але що то таке? Я ж його вбрав. Ні. Він мене вбив. Що це? Ні. Відродитися.